Ворог продовжує обстрілювати прикордоння північне нашої країни в зоні нашої відповідальності. Це Чернігівська, Сумська частина Харківської області. Останні дві доби ми відзначаємо значне зменшення по кількості обстрілів по всіх видах озброєння. Ворог нам багато менше застосовує FPV-дрони, скиди. На жаль, вони продовжують керовані авіабомби обстрілювати саме прикордоння Сумської області, тому що це дає можливість їм з глибини наносити такі удари. Ну і також зменшення по застосуванню реактивних систем залпового вогню, артилерії, мінометів також. 37 населених пунктів опинилися під обстрілами ворожими. Сили оборони контролюють ситуацію. Ну, така тенденція спостерігається вже не перший місяць. Ми бачимо, що вони по кілька діб збільшують або зменшують інтенсивність обстрілів. Тож погода так, вона дещо впливає, але також дається в знаки те, що наші сили оборони, ми наносимо удари вглиб території ворога, порушуючи їхні логістичні шляхи і також пункти управління, технічні засоби, техніку різну. Тож все це здається в знаки і говорить про те, що у ворога не безмежні ресурси, і вони змушені щось міняти, перегруповуватись, підвозити боєприпаси і такі інші питання всі.